Вона рік шукала собаку сина піхотинця, полоненого в Маріуполі. Військовий відпустив тварину просто посеред міста, бо окупанти погрожували її розстріляти. Хто допоміг матері Дмитра Ніколаєва розшукати собаку та як повертали Афіну додому? Цю неймовірну історію розповість Володимир Миколайчук.
Афина, давай на место. На место.
Це відео військовий тридцять шостої бригади морської піхоти зняв для матері. Дмитро дуже любив Афіну, з якою в бліндажі зустрів вторгнення. Війна їх розлучила на заводі Ілліча, звідки захисник потрапив в російський полон. Афіну відпустив, бо окупанти пригрозили її розстріляти. Відтоді від сина жодної звістки, а пані Наталя почала шукати Афіну в Маріуполі через соцмережі. І лише через рік з'явилася зачіпка. Їй написала небайдужа жителька окупованого міста. Мовляв, схожа собака прибилася на підприємство поряд із заводом, де працює її чоловік.
Цей чоловік мені двічі зняв відео, дуже багато фотографій мені переслав, де ми переконалися сто відсотків, що це наша Афіна. Але її працівники цього підприємства назвали Ася.
Люди ищут, и я сейчас сниму. Она, ну она говорит, Афина была. Аф- Афина.
Щойно собака відгукнулася на ім'я, у Наталі зникли всі сумніви. Це американський пітбуль сина Дмитра. Наталя почала шукати людей, які допоможуть вивезти Афіну з Маріуполя. Собаку хитрістю вивели з підприємства, переховували у волонтерів, а в житті відправили через Росію, Білорусь та країни Балтії.
У Афинки вип место на втором этаже. Да, моя девочка, все, мы едем, Донь.
Так у клітці Афіну перевезли до Варшави. Туди й вирушила Наталя у супроводі керівниці Луцького зоопарку, яка допомагала забирати собаку. Для перевезення підготувала всі речі та оформили документи.
Ми зустріли Афіну, яка подолала сімиденний шлях і приїхала в Україну народжувати, жити в нашій вільній Україні.
Афіна народила сімох цуценят. Усіх песиків Наталя роздала близьким. Залишила лише одну дівчинку – Дейзі.
Я ніколи не думала, що вона її знайде. Але вона рік моніторила всі е, ті, соцмережі. От, і сказала: мама, побачиш, я її знайду.
Сама ж Наталя, яка ніколи не мала собак, навчилася доглядати за бойовою Афіною. Вона для неї нагадування про Дмитра та приклад того, що і сина поверне з полону.
Синочок, ми з Афінкою тебе чекаємо і віримо в те, що якщо Афіна тут, скоро будеш ти тут. Тебе чекає дуже-дуже великий сюрприз, твоя любима Афіна.
Поки Наталя чекає на звільнення Дмитра, як може допомагає волонтерам і окремим бригадам. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.